Родились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
22 січня 1919 року відбулася знакова для нашої держави подія – проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Цей документ став втіленням багатовікових прагнень українського народу до об'єднання своїх земель у межах однієї держави. Бо через численні історичні випробування, іноземне панування, поділи територій між сусідніми імперіями, наша країна тривалий час була розділеною. У Кременчуці з нагоди Дня Соборності відбулись урочистості. Громадськість на чолі з міським головою Віталієм Малецьким зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Той знаменний акт злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Він увінчав прагнення мешканців обох частин України, Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше середини XIX століття до єдності в одних державних кордонах.
Єдність сьогодні проявляється не лише в територіальному сенсі, але й у духовному. Як зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов, зараз, коли Україна веде важку війну проти агресора, єдність – головне, що дає силу армії. Росія, яка десятиліттями намагалася знищити українську ідентичність, не може прийняти того факту, що ми єдині та об'єднані.
Львів і Харків, Чернівці і Херсон, Хмельницький і Запоріжжя, Луцьк і Дніпро. Чи є тепер та лінія, яка ділить нас на східняків і западенців? Є лише лінія фронту, яку зараз з Куп'янськом тримає Київ і Одеса. Разом з Часовим Яром Вінниця і Кропивницький.
Сьогоднішня боротьба доводить, що українці готові захищати свою землю до останнього подиху, бо для нас немає нічого важливішого за незалежність і єдність. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.